Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Удар Збройних сил України по нафтоперекачувальній станції в Унечі Брянської області призвів до тимчасової зупинки, так, перекачування московської нафти як в Білорусь, в Мозир, на Мозирський нафтопереробний завод на річці Прип'ять, так і у Словаччину і Угорщину. Потім з'явилися повідомлення про те, що перекачування знову було відновлено, там ремонтні роботи якісь московити здійснили і все таке інше. Що ж ми бачимо? Ми бачимо, що Україна впродовж останніх років проведення цієї війни московитів-андрофагів проти України наносить удари безпілотниками по різних об'єктах на території європейської частини Московії. Перш за все, це НПЗ, так звані, нафтопереробні заводи. І, звичайно, що може заподіяти дрон, який несе на собі від 20 до 50 кілограмів вибухівки величезному заводу. Ну, я, наприклад, був на нафтопереробному заводі в Ангарську. Так, це неподалік від Байкала на Ангарі. Це величезне підприємство, яке тягнеться там кілометрами і кілометрами і кілометрами. А може, навіть і десятки кілометрів. Так. Так що такий заряд може, звичайно, нанести урон і навіть зупинити це підприємство на якийсь час, але це буде недовго. Будуть відновлювати і буде далі працювати. Повідомлення про те, що Україна успішно випробувала і почала серійне виробництво крилатої ракети «Фламінго», яке несе до тони 100, тони 200 кілограм вибухівки, так, абсолютно може поміняти всю ситуацію на війні і, перш за все, у московському тилу. Якщо до того це було, скажімо, пошкодження якихось об'єктів, то дві-три такі ракети, які прилетять, призведуть до тотального руйнування відповідних підприємств та будь-якої сфери. Хай це буде військовий об'єкт, нафтопереробний завод, завод з випуску якоїсь іншої продукції, яка є критично важливою для московських агресорів. Це так. Що таке понад тонна вибухівки? Ну, це навіть страшно сказати, якщо таке навіть одна ракета влучає у цей завод, це тотальне руйнування його. Його практично відновити не можна. А нафтопереробний завод — це загориться весь. Не тільки там якась локальна частина, яку потім відновлюють, а це буде горіть весь завод. І він уже не буде працювати. І я там, як все-таки економіст-географ, так, поміряв лінійкою відстань до найбільшого НПЗ нафтопереробного заводу в Московії, який знаходиться в Омську. Це Західний Сибір. І ця ракета, якщо заявлені тактико-технічні характеристики цієї ракети відповідають дійсності, то Україна здатна знищити цей найбільший нафтопереробний завод, можливо, в світі. Там є деякі, ну, нюанси. Дехто вважає, що це підприємство це найбільше знаходиться в Китаї, дехто каже, що в Сполучених Штатах Америки, дехто вважає, що це у Московії. Понад 20 мільйонів тонн нафти на рік. Оце вирішення, радикальне вирішення проблеми із оцією нафтовою галуззю. Якби така ракета влучила в Унечу, то вже нічого відновлювати не треба було б. Так що чекаємо нових повідомлень. І оці всі всякі там Орбани і Фіцо, які сидять на нафтовій голці, так, це ж наркотик для них. От Московія за те, що вони блокують у Євросоюзі поставку виділення грошей на озброєння України, а у 2025 році, смію нагадати вам, пані та панове, Євросоюз не виділив жодного євро військової допомоги Україні. Саме через блокування Орбаном і Фіцо. Так. Угорщиною і Словаччиною. Якщо ми роздовбаємо це все, кажучи науково, і вже не буде постачати, то тоді не буде і потреби їм блокувати це все. Тут задумається і ще один такий бульбофюрер. Тому що якщо ми там 38, здається, нафтоперекачувальних станцій різних є, ну там фактично критичними є декілька, де оці розгалудження йдуть, вузли, отуди удар, і тоді воно перекриває все. Так. Так ось, у Білорусі знаходиться два нафтопереробних заводи потужних. Один із них на півдні – це Мозирський нафтопереробний завод, а другий на півночі Новополоцький. Так, і там же ж вони не просто переробляють нафту, вони там виробляють пластмаси, інші різноманітні вироби і так далі. Україні фактично не треба бити по території Білорусі, а треба ударити, хоча й вони привели на нашу територію війну, і це законна ціль. Наші три ракети туди-сюди і в місце, де виробляють так, добрива, так, є там таке місто. <laughs> Так, калійні добрива. Удар і все, і вся економіка зупиниться бульбофюрера. Вся. Це дивні, як кажуть, часи настають. Отам мені московити, коли я писав про те, що Україна буде визначати Цьому дам, цьому не дам, а цей хлоп мал, діжу не місив, <laughs> води не носив і все таке інше. Ну так, воно до того йде. Тому що ми, Україна, є так, геополітичний пуп нашої планети. І чим далі, цим стає зрозумілішим. Ну, деякі не розуміють, як казав мій шеф колись. Так. Але це до слухачів і глядачів мого каналу, звичайно, не стосується.